Так, дали подарунок, каже, нам їсти. Їж, їж, Орбіт. Вкусно? Каже, мачухеря прийшла. Ксена, дай хай діти поїдять. Ксена, дай хай діти спочатку поїдять, бо ти ж така прожора, що ти зараз все зжереш. Хай діти поїдять, а потім, Ксена, ти підеш їсти із Мурчиком. Бо ти ж я зараз як приложишся, то тарілка буде пуста. І дітям не достанеться. Ти ж такий проглот, все з'їси. Куди воно тобі лізе в той живіт? Хай спочатку діти поїдять, Орбіт з Азурою, а потім будете ви з Мурчиком їсти і Сільва. Потім всі остальні будуть. Спочатку діти, а потім ти, Ксена, і всі остальні. Вони, каже, ще маленькі. Їж, їж, Орбіт, їж. Щас мамка ще вам дасть вкусняшечок. Каже, мамка ще нам дасть вкусняшечок. Їж, їж, Орбітосик. О. Азурочка, їж, бо Ксена зараз все виїсть. Ксені, що не дай вкусняшки, поїсть все, нікому не залише. Тарілка буде пуста. Іди, Азурочка, їж, сонечко. Щас мама ще вам дасть. Там нам багато дали, каже, то мама щас ще дасть вам і будете кушунькать. Щас, Азурочка, мама ще вам насипе, бо вже, вже тарілка пуста блистить. Уже Ксена щас тарілку помиє своїм язиком. Щас, каже, мама нам дасть. Ой, каже, і Мурчик ось. Мурчик каже, а мені не доїдки. Якщо остануться, каже, то я поїм. А якщо, каже, не останеться, то буду голодний, да. Буду, каже, то есть без вкусняшок. Каже, такі я мої очки красиві. Мурчик. О, і Сільва десь там воно чекає. Сільва, а ти де? Сільва. Коротше, Сільва десь заховалася.